За 80 і більше. Переважно такий вік ветеранів війни на Львівщині понад 100 тисяч людей, які забезпечили мирне сьогодення. Другий місяць осені для них особливий, адже тоді Україна святкує День ветерана.
82-річного Олександра Яковича війна застала на Вінниччині. Тоді вперше чоловік зазирнув в обличчя смерті. Ветеран згадує, пройшов немало фронтових доріг. Війна давно закінчилася, однак щороку він долає новий непростий шлях.
Щоб достати якусь справку, це треба відходити. Щоб прийти до пенсійний фонд, отримати цю допомогу 100 гривень, треба 6 документів треба принести, щоб
Більшість ветеранів Другої світової війни живуть на межі бідності. Цьогоріч кожен з них до Дня перемоги отримав від держави разову грошову допомогу – близько 2000 гривень. І хоча додаткових витрат до кінця року більше не буде, чиновники запевняють, наодинці з труднощами не залишать.
Щоб з підходом зимового періоду ці люди мали тепло в хатах, принаймні, або вони мали вже запасені паливо на те, щоб обігріти свою домівку в зимовий період, щоб ті люди мали необхідний набір продуктів харчування для того, щоб спокійненько зиму перезимувати.
Олександр Якович каже, про досягнення ветеранів зазвичай згадують лише напередодні свята перемоги, а на пенсію ветерана нині прожити важко.
матеріальної такої, грошової, продуктової, в чому ветерани дуже нуждаються, дуже мало, дуже, дуже почти немає. От ні бумажки, от грамота, подяка, і так от на цьому вся допомога і кінчається.
Ветерани скаржаться, зараз вони нікому не потрібні. Проте посадовці запевняють, такі люди завжди у полі зору держави. Інна Царук, Олексій Рапіта. Новини.